Наступним етапом будівництва будь-якого каркасного будинку є зведення фундаменту. На цьому етапі, в залежності від обраного типу фундаменту, я звертаю увагу, тому що обирати тип фундаменту не вам, обрати його повинен конструктор, який повинен розрахувати усі навантаження вітрові, снігові і запропонувати вам ідеальний тип фундаменту, беручи до уваги геологію та геодезію вашого ділянку, кут нахилу ділянки, а також породи, які залягають безпосередньо під фундаментом. В Україні люди будують фундамент, <laughs> це так для прикладу, беручи до уваги просто фундамент, який поклав сусід там, за 20, за 50 метрів. Хоча геологічні умови безпосередньо на ділянці цього замовника можуть бути абсолютно іншими. Наступним етапом зведення каркасного будинку вже є, після того, як ми змонтували фундамент, є монтаж силового каркасу будинку. Так? Формування силового каркасу відбувається з підготовленої дошки. Паралельно, коли зводиться фундамент, він набуває своєї міцності, якщо це залізобетонний фундамент або закручені там палі. Паралельно відбувається обробка пиломатеріалу. Звісно, обробка пиломатеріалу може відбуватися і на виробництві, або на виробничих потужностях, як це часто буває в нашій компанії. Проте в хорошу погоду пиломатеріал обробляється безпосередньо на ділянці. Про оброблення пиломатеріалу я розповім трошки пізніше. Для цього формуються спеціальні ванни і методом занурення кожна дощечка різної номенклатури, яка приїхала на ділянку, безпосередньо окунається і просушується, складається на перекладки, провітрюється. Таким чином, в розчинах антипірену кожна дошка отримує додатковий вогнебіозахист. Наступним етапом є, після того, коли ми звели силовий каркас, є формування кроквяної системи та влаштування даху безпосередньо. Після того, коли ми звели силовий каркас і сформували кроквяну систему, ми накриваємо дах і приступаємо до теплоізоляції зовнішніх стін, даху та звукоізоляції внутрішніх перестінків, а також теплоізоляції міжповерхового перекриття, якщо мова йде про двохповерховий чи будинок мансардного типу. Паралельно ми можемо оздоблювати фасади, або вентильований фасад, або це може бути мокрий фасад. Таку конструкцію, яку ми отримуємо в результаті з виконання цього етапу теплоізоляції зовнішніх стін та виконання фасадних робіт, вже можна називати теплим контуром. Ну, наступним етапом слід вважати вже наступним етапом ми можемо переходити після зведення теплого контуру до прокладання інженерних мереж. Це шостий етап. На цьому етапі ми в каркасному будинку прокладаємо системи водогону, основні комунікації, систему електроживлення, Систему опалення, вентиляцію, димоходи різні, каналізаційну систему, можливі інші варіації, там слабоструменева система, траси для майбутніх кондиціонерів тощо. І після завершення вже робіт по влаштуванню інженерних комунікацій ми приступаємо до останнього, на мій погляд, етапу — це фінішне оздоблення. Фінішне оздоблення є останнім етапом, який полягає в опорядженні стін приміщень, влаштуванні чистових підлог, влаштування гіпсокартонних стелі стін чи зашивання стін імітацією брусу. Будь-який тип оздоблення в каркасному будинку доступний без обмежень.